Дякуємо компанії «Favbet» за підтримку українського стендапу.
Слава Україні! Добрий вечір, найкращі люди в світі! Добрий вечір, українці! Клас, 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 клас. Так, це стендап, всі знають, що таке стендап. Я буду спілкуватися, завжди говорю з людьми, так що не бійтеся, будемо спілкуватися. Ви не проти? Якщо не проти, то поаплодуйте цьому. Нормально, класно. Будемо спілкуватися, знайомитися, кого я не знаю. Тут дівчата саменькі прийшли, да? Можна з вами поговорити? Ти такий, ну, з рюкзачком, правильно? Така, типу, думаєш, там бутерброди забере хтось, правильно, да? Як тебе звати? Анічка, ти з ким прийшла? Це твоя подружка, сестра? А? І з Ірочкою. Анічка і Ірочка. Оплески їм. Анічка і Ірочка. Клас, такі гарні дівчата, супер. У нас всі дівчата гарні, просто там я не дуже бачу, ну я впевнений, що вони гарні, правильно? Давайте, хлопці, дівчатам поаплодуємо, вони шикарні. Тільки не знаю, нахіра я це сказав, тому що дружина буде дивитися, каже, які там, блядь, дівчата гарні, блядь, що там відбувається. Так, розкажіть трішки про себе. Я, ну, от, ведучий імпровізатор, стендап-комік, просто гарна людина. Ну, ви теж гарні люди, правильно? Чим ви займаєтесь, Анічка? Медики, ви хто? Педіатри, хірурги, хто ви? Ти медсестра? Блін, це прям... Лікар заумний? А ти закінчувала медичну освіту? В тебе... Я медсестра, а вона лікар заумний. Вот. Це як заумний? Типа всі сезони Хауса подивилася, заумний лікар, виходить, вона, да? Всі сезони, да? Ти так і здавала, да, екзамени, типа, ну, в тій серії не так говорили, треба вирізати все-таки, да? <laughs> Так, подожди, ти медсестра, да? Ти медсестра? Подожди, в тебе була одна рольова гра з своїм хлопцем, да, чи чоловіком, що ти була... А? Ти сама собі внушила, що ти медсестра? Бля, ти, ну, якась трошки... Ку-ку! <laughs> Тут медик є, може допоможе, ну. Хорошо, ви дві подружки, да, ви разом навчалися чи ні? Просто так. А що без хлопців разом працювали? Де працювали? В якійсь клініці, да? Разом працювали. Чому без хлопців прийшли? Анестезію їм зробили, да? Сплять вдома. <laughs> Чи як? Клізму поставили. А вам клізма треба, да? Що ви так, типу? <laughs> Блін, ну вам поставили і ви прийшли все-таки, да? Типа, все, чистенько.
Якщо б мені поставили, я б не прийшов.
Ви б не прийшли? Подождіть, бля, а якого розміру має бути клізма, щоб ви не прийшли, типа, ну? Чи ви прийшли, но як жокей, да? Типа такі, отак. Хорошо, дівчатка оплески, зараз з цим молодим чоловіком поговоримо. Прикольно такі, типа, про клізму заговорив, а ми то все знімаємо, ти розумієш, що ми покажемо тебе, як тебе звати, паспортні дані, де живеш, можеш сказати, ні?
Можу сказати, Євгеній.
Так, як тебе звати? Женя, хорошо. З ким ти прийшов, Жень?
З Дашею.
Так, ви бачили, як він це зробив? Ну, хто бачив? Він такий, ну, воно з Дашею, блін, ти що, не бачив? Це дружина твоя чи дівчина? Опа.
Нормально. Ну, така пауза довга, да? А ми то знімаємо. Женя, прізвище як твоє, скажи, будь ласка. А, ну, бачиш, коханка, да? Коханка, да? Коханка? Медсестра. Прикинь, зараз скаже, це медсестра, блядь. А я пожарний.
Сьогодні вона не медсестра.
Сьогодні не медсестра. Хорошо, Жень, розкажи, чим ти займаєшся, Жень?
Юрист.
Ти юрист, класно. Юристи ще є в залі? Бля, і перший ряд підняв, тут всі юристи. Так, це треба бути обережним чи навпаки? Ну, я не знаю. Ти, подожди, ти юрист. Конкретно хто ти? Адвокат, прокурор чи хто? Ну,
Я скоріше
просто вожу юриста одного, да? Просто водій, да?
юрист в сфері трудового права, працюю на держслужбі, допомагаю людям також.
Ага. На держслужбі оплески, оплески. Робиш нашу державу кращою. Нормально, нормально. Так хто ця дівчина? Хто ця дівчина, яка прийшла, Даша? Це
Це прекрасна дівчина, яку я.
дружина де? В Польщу відправив, тут небезпечно, тут дуже небезпечно. Даша, мовчи, блядь, я з жінкою говорю. Тут дуже небезпечно. Їдь в Польщу, да?
Я зараз відповім красиво, де моя.
<laughs> Дітей забери. А?
Я зараз відповім красиво і чесно, де моя дружина.
Де?
Моя дружина в майбутньому.
Вау!
І можливо, це вона.
І, можливо, це вона.
Але я не можу про це.
Нічого себе. І тут така реакція у дівчини така: ой, блядь, піздун, конечно. Що ти ліпиш, блядь? Он мені Сашка, блядь, уже 4 года обіцяє, нічого не работає. <laughs> А така реакція була, да? <laughs> Блін. Женька, ти ж на кожному виступі, ну, на кожному якомусь івенті так говориш різним дівчатам, да? Майбутня моя дружина, да? Да, Жень? Ну, скажи тихенько, Даша не почує все.
Я і так про такі речі тут перший
Наговорив, да? Про клізму, що ти юрист.
вийшли, записалися.
Такого напиздякав, звісно, ну да. Ладно, Даш, а чим ти займаєшся? Ну, по-перше, скільки ви разом знайомі? Чи ви у вас сьогодні перше побачення після Тіндера, чи як?
Друге.
Друге, окей. А Даша не говорить? Ти, блін, забороняєш чи що? А? Викладач португальської? Вау, ніфіга себе. Нахіра просто, я хочу... Ну, просто і ти обирала і португальську, да, відразу? Блін, хто знає португальську? Що-що? Перезвониш. Чисто номер телефона кричить, блядь. Комене 8. Чи в шахмати грає? Я щось... Я не розібрав.
Про щось можу домовитися тут.
А я навіть не в курсі.
Да, вони щас, ну, вообще, і ще разом підуть, прикинь, короче. Нічого, ти засудиш, ти юрист, правильно? Ні, португальська це прикольно, це ж, щас так, щоб я футбол дуже гарно знаю, Роналдо, да, получається, да? Ти через це, да, типа, красивий пацан, буду знати португальську, поїду туди, да? Ні, не за це? Ну, ти, блін, даєш вообще, інтересно, хорошо. А ти працюєш зараз по спеціальності лінгвістом португальської, да? В посольстві Португалії, да? Чи ні?
Посольство в мене просто друзі, а так я розвиваю свій проект португальською.
<laughs> Як це розвиваю свій проект португальською? Це як? Ну,
Вчу людей португальською.
вчиш людей. Це якісь, ну, курси, де багато людей збираються, чи це індивідуальні курси? Коли ти з Женькою сидиш в ванні, такий каже, а ну повтори, лецабон. <laughs> Ну, не таке, да?
Ні-ні-ні, багато людей.
Блін, а я не знаю, наскільки це... Мене дуже сильно забавляє, коли я включаю мультики своєму сину, йому майже 3 рочки, і часто показую англійською, ну, типу там якісь машинки їздять, і він англійською такий, блядь, типу щось понімає. <laughs> Дуже забавно. Так, у вас, розкажіть, хорошо, ви вчите, це прибуткова штука, да? Ви десь в Інстаграмі шерите свою інформацію. Скільки у вас зараз учнів є? Чисто отак от 40-50 людей ви можете навчити якомусь слову прикольному португальському?
Olá, привіт.
Ола, привіт. Звучить Ола. Заєбісь звучить? Як Оля звучить, блін, що тобі заєбісь?
Оля, до речі, теж є.
Дякую.
Дякую, смішне слово.
Дякую, смішне слово. Бля,
Чоловіки кажуть obrigado, жінки obrigada.
Обрігада.
Ти кажеш obrigado.
Це Саша Білий, обрігада, якась. Обрігаду. <laughs> Бля, а там чувак теж з Португалії, чи що таке каже, там прикольно, звісно, ну, це слово собралися, звісно, юристи і чуваки, які знають португальську. Нормально. Хорошо, давайте цьому столику поаплодуємо. Ну, цікаві люди. Цікаві люди. Зараз же ж дистанційне навчання. У кого є діти? Поаплодуйте. Хто там в курсі цих питань, да? Ніфіга собі. <laughs> Да, зараз дистанційне, блін. Це важко. Мені здається, це важко, да, з дистанційним навчанням, оце, да? Поки покричиш, слава Україні, героям слава, вже пара закінчилась, блін, ну, це дуже важко. Ну, нічого не навчить просто. А що ви кажете? Що ви казали?
У нас очна форма.
Очна форма, да? У вас відкрили школу чи садочок? Відкрили школу. Що за школа, де це? Свою, каже, да?
300, 315 школа.
315 на Позняках, Дарницький район. Ніхіра себе, блядь, брат, а ну покажись мені. <laughs> Мені однокласник каже, я, блядь, тебе нашов, сука, блядь.
Ні, жувачку турбо хто спиздив, блядь? <laughs> Ні, 315 я знаю, біля Зема, біля цього сонячного, да? Ні, не там. Ну, ладно, я в курсі. У вас є дитина, я так розумію, якщо 315, да, чи ви просто з вікна, типу, о, ідуть.
Ні, ми взагалі навчались в 289 школі.
Та мені пофіг. <laughs> Ні, це вже, <laughs> подожди, не настільки мені цікаво. <laughs> Зрозумій мене правильно. Ні.
Ти спитав, ви навчались в 315. Ми не навчались.
Не навчалися. Дитина ваша навчається, да? Да? Скільки років дитині?
7.
7 років. Це перший клас чи в другий пішли? Перший клас. Хорошо. Молода сім'я, їм оплески. В перший клас пішли. Квіти, оце все, да? Класно, прикольно. Так, як вас звати? Андрій? Аліна і Андрій. Давайте ще раз їм поаплодуємо. Блін, я не знаю, у мене асоціація з оцими там до 11 класу, мабуть, ну, у мене, мабуть, так було. Коли тебе... Хто їздив в село на літні канікули, коли в школу ходив, поаплодуйте, були такі люди? Коли ти думаєш, приїдеш в Київ, типа, виберу собі самий прикольний портфельчик, там рюкзачок, мама приїжджає забрати з села, каже, я вже все купила, блядь. І там якась херня по-любому, блін. Ти йдеш в 10 клас, а то такий рюкзак, бляха, турбо написано, чи ще якась хрінь. Розкажіть трішки про себе. Розкажіть, чим займаєтесь?
Фізрук.
Фізрук? Та що, який ти фізрук? Блін, ну ти не фізрук. <laughs>
А як ти так мене розкусив?
Ну, тому що, ну, як це? Ти такий фізрук, свістками.
Свисток вдома.
Та який фізрук? Ти, подожди, ти бізнесмен по-любому, да?
Та ні.
Ні, ну, тому що, дивіться, він чай єдиний п'є, тому що в нього завтра якась бізнес-зустріч. Всі там щось б'ють.
Нормативи треба приймати у дітей.
Хорошо, фізрук, піздун, поняв, хорошо, добре. Окей, а ви, мама, чим займаєтесь?
Фізрука піздуна.
Я не знаю, блін. Я уявляю батьківські збори.
Вона.
Так, сім'я піздунов есть вообще? Да, есть, конечно, блин.
В комітеті.
Оце.
Ти в батьківському комітеті?
Там де
А, так ти ця, типа, найобщиця, блін, ну. Батьківський комітет. Здаємо по 100 гривень. Да, здаємо по 100 гривень, купили штору за 250. Ну, ціни підняли, ціни підняли.
Всі тікають навпаки.
Да? Ти батьківська, ти сама напросилася? Ти оця нудотна людина, яка в вайбері, типа, пише оце, да? Фу, гнида, ну. Ні, я не, вибачте, я просто завжди не люблю адміністраторів таких подібних якихось штук. От коли почалась повномасштабна війна, у нас в під'їзді був чат, ну я з нього видалився, я поясню чому. Тому що в чаті дуже багато людей різних, і там адміністратор постійно пише: мені сказали люди, бляха, перевірені, що завтра будуть бомбити.
Я говорю, блядь, хто перевірена людина? І там срач починається, типу, а мені сказали, бляха, з другої структури, що не будуть. Це ви теж такі, да? Типу, експерти у всьому. Ви ще хуже, понятно, блін, ну, дружина фізрука, блін, ну. <laughs> Ви цікаві. Ладно, давайте їм поаплодуємо. Хороші люди, хороші. Хороші люди. Так, з ким... Ми отак от, ми вибірково, ви розумієте? Ні, давайте отак, молодий чоловік, він сам прийшов. Я бачу пустий стілець, ти, ну, да? Ти чекаєш, що хтось... Що? Зам ваш? Він подивився, такий, типу, в смислі, я ваш зам. Я вас перший раз бачу, да. Просто привіз на таксі, да і все, і сижу тобі легенько. Друже, як звати тебе? Розкажи трішки про себе. Хто ти, що ти, чим займаєшся? Айтішник, мабуть, ні? Бля, ну понятно. Попав все-таки на айтішника, завжди айтішники ходять. Є ще в залі айтішники? Фізрук айтішник? Та ну що ти видумуєш? В Денді рубиться до сих пір, да? Типа, айтішник, айтішник. Хорошо, ти айтішник, да? Хорошо, що ти робиш, що розробляєш, який продукт, мобільний додаток, сайт чи ще якусь криптовалюту, можливо, робиш? Ну, типа, що там, майниш, що ти робиш?
Дата інженер.
Дата-інженер. Це чисто календарями займаєшся, біля метро стоїш, дата-інженер, типа, сьогодні 9.09, ну окей.
Вересня там.
Що?
Ні.
А ти хочеш, щоб твоя мала ще його забезпечила, чи що, блядь, ну? Ти так сказав, роботи не шукаєш, мене просто мала, ну, типа, я на роботу буває ухожу, а вона може тебе і покормить, в принципі, там, ну, типа. Ти ж такий, типа. А, бля, Альфонс, блядь, ну, пиздец. <laughs> Красавчик. Хорошо, дата інженер. Це що це таке? В двох словах можеш пояснити? Я хочу просто зрозуміти, за що вам бабки платять. Ви ніколи не зізнаєтеся, чим ви займаєтесь. І вам такі, типу, ну ми там що то таке? Ви щось знаєте, ви знаєте якийсь секрет, блін, ну по-любому. У вас всі паролі від Приватбанка, блядь, ну.
Це в мене так.
Це в тебе.
Але не пароль.
Хорошо, що ти робиш безпосередньо, можеш сказати? От пояснити простим землянам. Смертним.
Простою мовою. Я збираю дані,
Так, ти збираєш дані, хорошо.
зберігаю їх і віддаю.
Так. Угу. І продаю, да?
Обробляю.
Блін, ти як з СБУ говориш, я збираю дані <laughs> і передаю. Класно. А чому сам прийшов сьогодні? Сам, правильно? От коли немає людини, да? Сам. Хорошо, все, супер.
Тому що я можу, і тому що
Тому що я можу.
я захотів.
Тому що ти скучний, мені здається, ні? <laughs> Бо я дата-інженер, я збираю дані, типа, пішли на стендап, іди нахер. Ти зібрав всі мої дані, куди ще? Ти такий, що можеш копнути, да, типа, до картотеки медичних карток, там, типа, з другого класу. Типа, а в тебе вітрянка була, чи варто тобі йти на стендап? Мабуть, не піду. Я зібрав всі дані, все. <laughs> Ти такий? Ні.
Ні.
Іди бухни, блядь, бо ти, ну... Бухаєш, все. Давайте Ромі поаплодуємо. Нормальний чувак. Нормальний хлопець. Так, з ким ще поговоримо? Там компанія. Так, я не знаю. Ну, давайте тут, кого я бачу, да? Перший ряд. Тут ще... Ні, центральний, да? А тут у вас хтось вийшов, да? Окей. Що ти показуєш? <laughs> Привіт, як тебе звати? Яна? Діані оплески. Діана, юрист? Ви піднімали руку. А ти так показав? А ну, блядь. Поговори з юристом. Ви працюєте разом? Ви колеги, да? Ну ви не пара, ви просто колеги, да? Ви, ну, чи що, хто ви? Юристи якої компанії? У вас власна компанія, він директор, а ти секретар, да? Чи як? Ну, що? А хто? Як ви працюєте разом? Я не можу зрозуміти. Просто, ну що, комуналка пополам? Партнери, як воно показало? Партнери по бізнесу. Може так ще показало, я взагалі поняв би, блядь. Партнери по бізнесу. У нього два бізнеси. І одна машина. <laughs> Блядь, а він показує дві машини. Я можу дві машини за ніч. <laughs> Дві машини за ніч. Ладно, давайте їм поаплодуємо. Ще з цими людьми гарними поговоримо. От я на вас дивлюсь, я не можу, я з вами не спілкувався, а ми ще познайомимось. Завжди, знаєте, стандартні питання. Як звати, чим займається? Можливо, це неправильні питання, але треба познайомитися. Як вас звати? Олічка і вас? Василь і Оля. Сімейна пара, да? Я попаду, а, ні, є, все. А, ні. Сім'я піздунів найкраща, покажу. Хоча, якщо вони піздуни, ну, не факт. Не факт, що вони... Може, і не сім'я, я ж кажу. <laughs> Хорошо. Так, розкажіть трішки про себе, чим ви займаєтесь? Ви юрист. Ви теж юрист. Айтішник і юрист. Хорошо. Блін. Я не знаю. Роман такий, ага. А ти що, думав, буде легко? <laughs> Хорошо, ти юрист, і що ти робиш? Ти дата оцей, да? Ні? Ні? Ти вище? Ти вище по ієрархії айтішників? Чим? Ні, ні. Ти все отрицаєш. Ти думаєш, що він збере зараз дані, типа, і такий, типа, у нас є ще один айтішник, ми його забрали собі в команду. Що ви розробляєте? Ваша компанія що робить?
Додаток для фармацевтики.
Який додаток? Який додаток?
Продавати ліки.
Продавати ліки. Ага. Ну, типу, ну, таким, да, хорошо. Угу. Тобто, <laughs> я не хочу сказати, що бариги, звісно, фармацевти, но є питання до компаній фармацевтичних. Так, а ви юрист, ви допомагаєте, да, щоб це все було законно, да? Типу, блін, він такий, типу, создав лендінг якийсь там, типу, парацетамол 5 тисяч гривень, такий, типу, давай, я юридично завірю, люди будуть купляти, бабулькам, що делать, да? Ти така, да? Ні? Ти когось захищаєш, ти адвокат, прокурор, хто? Ну, я корпоративний юрист. Є корпорація, якась компанія, і ти там юридичні питання. Що за компанія?
Агрокомпанія.
А? Агрокомпанія. Вирощуєте що? Зерно, що ви вирощуєте?
Займаються міндобривами.
Міндобриво.
Кому перевести міндобрива?
Що, бляха? А, це ти по телефону говориш, брат, все нормально. <laughs> Кому перевести?
Ми можемо перевести.
Ви можете перевести міндобрива?
Так.
У вас є з собою щось трошки? <laughs> А так берете, да? Ви на зустрічі як приходите, типа, знаєте, як з тюбіком парфумів, такий, типа, у нас отакі міндобрива, понюхайте, будь ласка. Найкраще, найкраще. Кукуруза буде рости офігенно, коротше. А є ще отакі. Да? А, ні, це я аналізи в лікарню везла, да? Ага, ти юрист, ти завіряєш то все. Прикольно. Хорошо, оплески цій парі прикольні. Хто там кричав за міндобрива, що можете перевезти? У вас якась тачка велика. Привіт, як звати тебе?
Привіт, мене Дмитро звати.
Дмитро. З ким ти прийшов, Дмитро?
Я прийшов зі своєю нареченою.
Вау! Воу! Хоч один, да.
Так.
Вона сьогодні сказала. Круто, ми вас вітаємо. Я уявляю, якщо, прикиньте, вони реально зустрічалися років 10, і вона сказала так після того, як він каже, я міндобриво, кстати, перевожу. Вона така, да! Мій батя буде задоволений.
Ми разом почали перевозити.
Ви разом почали перевозити міндобрива? Подождіть, перевозити міндобрива, це ви мертву русню перевозите, я правильно розумію? Такий перегній.
Робити це, коли це не стало ще мейнстрімом, ми цього ще почали возити.
Ага.
Маленький бізнесок.
Маленький бізнесок, веземо все в лісок. <laughs> Класно, давайте їм поаплодуємо. Ще раз оплески один одному. Ви прекрасна публіка, гарного вам вечору, до побачення. Дякую.